Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими.
Вітаміни А, Б, С і Д, кожен їх кругом знайде. В яйцях, в рибі, фруктах, дині, в моркві, в полуниці, сливі.
Груші, яблука, горіхи, вітамінів всім на цих і червона вітамінів, безліч вітамінів.
У кожному колоні повно вітамінів, і капустин теж завжди їх знайдеш.
Ці чудові апельсини насолода для дитини. Вітамінами багаті, бажані гості у кожній хаті.
І лимон теж силу має, хворим він допомагає. Та й смородина смачна, і цілюща, й запашна, допоможуть зберегти вам здоров'я на роки. Щоб були ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть.